До задньої сцени Львівського майдану під'їхав трамвай, в який зараз, як ви бачите, вибігають беркути. Хоча люди думають, що будуть вибігати з іншого боку. Все нормально.
Назад, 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 назад! Назад! Рухай швидше! Куди нас?
Бігом!
Рухай швидше! Чого, блядь, ідеш так спокійно?
Треба, щоб хтось
Я притримав! Трамвай притримав!
Так, так, так.
Громадяни, зробіть два кроки назад, будь ласка. Дякую.